Давайте уявімо, що ви в повному дні, <laughs> що дуже часта історія для українців. Але ти коли слухаєш, у тебе вже з'являється бажання робити хоч щось. Які інструменти інтегрувати в свою роботу, щоб збільшити свої доходи? 99% людей скажуть, що їм не вистачає часу. Насправді, швидше за все, проблема не в цьому. Проблема в тому, що, по-перше, ви не розумієте, які кроки приведуть вас до тієї цілі, яку ви перед собою ставите. По-друге, у вас недостатньо мотивації. Тобто ви можете розуміти, що да, я хочу досягнути цієї цілі, але на 100% нема впевненість, що це саме те, чого я хочу, і відповідно у вас нема енергії, ви не хочете нічого конкретного робити. Тож, я зібрала для вас таку собі механіку, якою користуюся я на регулярній основі, яка допомагає мені виходити навіть, знаєте, з найбільших криз, коли от я в такому стані, що я нічого не хочу робити. У мене маркетингова агенція, у мене велика команда, у нас класні клієнти, у нас багато стартапів. І коли я спілкуюся з підприємцями, я доволі часто відчуваю, що у цієї людини, напевно, нічого не вийде. Не вийде не через те, що погано буде маркетинг, не через те, що поганий продукт, а тому, що у людини нема енергії досягати тих цілей, які вона перед собою ставить. Це одразу відчувається. І я так само відчуваю іноді свій стан, коли мені не хочеться рухатися. І моя команда його теж дуже добре відчуває. Моя задача як керівника нашої маркетингової агенції спрямовувати, надихати, підказувати, давати конкретні кроки, що ми маємо зробити, і тримати всю команду в такому зарядженому настрої, тому що, знову ж таки, якщо ти працюєш зі стартапом, який в певний момент має збитки і їм важко себе емоційно підтримувати, то наша задача в тому числі такого підприємця підтримати, розповісти про конкретні кроки, які ми зробимо, і підвищити його бажання рухатись далі. Так ось, я взагалі завжди любила підвищувати рівень своєї мотивації через книги. Я люблю влаштовувати собі челенджі, одна книга на тиждень, я можу так триматися, раніше я взагалі роками так трималася, зараз я все ж таки міксую, тому що я розумію, що є інші джерела інформації, я не можу ними нехтувати і не можу читати лише книги. Але я знаю і розумію, що є багато людей, які взагалі не можуть сприймати книги. Ось це відео сьогодні для вас. В чому фішка моєї системи роботи з контентом? Я раніше думала, що якщо ти будеш, поки там готуєш вечерю, слухати якісь цікаві інтерв'ю, мотиваційні відео, то воно само якось тобі все прийде, ти почнеш більше розуміти, ти будеш розуміти інструменти, у тебе буде більше мотивації, але по факту Я аналізую свій стан і розумію, що іноді деякі відео, наприклад, про да, там, успішний успіх, ти дивишся відео підприємця, який розповідає, як він покроково почав заробляти мільйон на рік, да, умовно. Ти дивишся це відео, і тебе воно ще більше пригнічує, тобі хочеться його вимкнути, сісти, подумати, боже, яка я невдаха, і тобі нічого після цього відео робити не хочеться. Так от, тут найважливіше проаналізувати свій стан і підібрати правильний контент під нього. Давайте уявімо, що ви зараз на повному дні, <laughs> що, ну, дуже часта історія для українців за всі ці роки. У вас повна, хоча якщо ви дивитесь це відео, то, напевно, вже все не так погано, або, можливо, ви саме в цьому відео і шукаєте для себе натхнення. Але якщо у вас такий стан, що я не розумію, навіщо мені щось робити, я не хочу зранку прокидатися, мені не зрозуміло, що від мене всі хочуть, щось мені всі пишуть. Ну, звичайно, якщо це глибокий депресивний стан, то це не до мене. Але якщо ви відчуваєте ось таку апатію, небажання діяти, то в цьому випадку, коли я відчуваю такі свої емоції, я йду до таких собі мотиваційних відео. Якщо говорити більш конкретно, мені дуже подобається слухати Лейлу Хормозі. Це дружина Алекса Хормозі. Звичайно, вони побудували свій бізнес на спортивних залах, вони були експертами, як залучити більше клієнтів у спортивні зали. Це одна з причин, чому я почала за ними слідкувати. Мені була цікава система вибудови лідогенерації, але вона розповідає в своїх відео багато моментів, як вона себе мотивує, як вона себе підтримує. Вона розповідає, як зробити так, щоб тебе слухали, як стати більш впевненою собі. От конкретно зараз я би вам рекомендувала послухати саме ось це відео, як стати небезпечно впевненим у собі. Також друге відео, яке трохи зарядило мене енергією, це була Кріс Дженнер. Ну, я знаю, що до Кріс Дженнер <laughs> дуже багато питань. У мене у самої до Кріс Дженнер дуже багато питань. Але ми не можемо нехтувати тим фактом, що вона дійсно дала поштовх всім своїм дочкам, і ті результати, які її дочки показують, вони стабільно високі. Тобто вона все ж таки розуміється на тому, як будувати бізнеси. Вона не лише як будувати бізнеси, уявіть собі, вона фактично <laughs> керує бізнесом своїх дочок, тобто інших людей. Тобто вона може керувати емоційним станом інших людей, і особливо дочок. Відносини мами і дочки – це вважається найскладніші відносини у світі. Тим не менш, подивіться, які результати показує Кім Кардаш'ян зі Skims. Да? Інші зірки мріють скопіювати ці результати. Здавалося б, да? Ну вона селеба, це ж не складно відкрити той Skims. Але вони дійсно вражають світ тим, як швидко компанія зростає, розвивається і наскільки чітко їм вдалося вгадати потребу ринку. Через це я це відео пішла слухати. Ключове після ось таких мотиваційних відео. Там немає покрокових інструкцій, вони там часто можуть поплакати, Кріс Дженнер плакала в цьому відео, жалілася на життя. Але ти коли слухаєш, У тебе вже з'являється бажання робити хоч щось. Неважливо що, неважливо які кроки, але робити хоч щось, і ти розумієш, що ось та ціль, яка у тебе стоїть, вона точно дасть тобі круті бенефіти. Єдине, що не можна застрягати на таких відео. От ви їх багато послухали. Одне, друге, третє, перше не зачепило, друге не зачепило, третє зачепило, ви відчули ось цей підйом. Четверте послухали, ще більше відчули цей підйом. Ось тут головне не зациклюватися, а крокувати далі. У вас з'явилася ось ця базова енергія. Тепер потрібно розібратися покроково, що з цією енергією робити, які інструменти інтегрувати в свою роботу, щоб збільшити свої доходи. На цьому етапі, після прослуховування відео, у тебе швидше за все стан, що ідей багато, бажання робити щось багато, але що робити не зрозуміло. І ти сідаєш і не знаєш, за що схопитися. Ось тут варто піти, подивитися відео, які дають тобі системи і структури дій. Мені дуже подобається Даніель Пріслі, я за ним слідкую декілька років, і коли я почала за ним слідкувати, він взагалі не був таким успішним, яким він є зараз. Він дійсно за пару років здобув дуже високий рівень впізнаваності, тому він для мене є авторитетом і, знаєте, він та людина, яка все ще, маючи вже класні результати, але все ще продовжує видавати багато структурних дій і систем абсолютно безкоштовно. Тобто він вже може просто давати мотиваційні відео, і цього вже буде достатньо. Але він все ще ділиться своїми системами доволі глибоко. Особливо раджу послухати про landing page. Це не лише про те, як правильно розробити структуру landing page. Ну, взагалі, структура landing page, вона може бути різною, і не можна орієнтуватися лише на той шаблон, який дає він. Але в цьому відео він взагалі поділився структурою продажу, як людина приймає рішення. Це корисно для будь-якого бізнесу, для будь-якої людини. Навіть якщо у вас нема бізнесу, але ви розвиваєте, будуєте свою кар'єру і ви хочете дорожче продавати свою роботу, все одно це відео варто послухати. Він там передає загальну логіку впливу на людей, щоб вони приймали те рішення, <laughs> які вам вигідно, щоб вони прийняли. Звичайно, особливо раджу послухати, як стати відомим у своїй індустрії. Він вже не вперше цю інформацію видає. Я читала статті з цією структурою. Знаєте, да, що якщо якийсь контент у вас класно заходить, його періодично потрібно повторювати, але в інших форматах. От він це робить. І ось ця структура, як стати відомим у своїй індустрії, він довгий час нею ділився так чи інакше, але фішка в тому, що він сам по цій структурі іде, і вона у нього працює. Але у нього дуже багато інших цікавих відео, які можуть сподобатися вам. Головне, що там є структура дій і система. Це те, що вам потрібно на етапі, коли ви замотивовані. Далі Я раджу підписатися на Ніл Патель. Це людина, <laughs> знаєте, як недооцінена, як на мене, тому що у нього завжди низька залученість, і, на мою думку, вона саме через те, що він рідко дає щось надихаюче, мотиваційне, він дає м'ясо. <laughs> Причому так жорстко, така, знаєте, концентрована, корисна інформація. Він веде Твіттер, він веде Ютуб, Інстаграм теж, якщо я не помиляюсь, веде. Я його люблю дуже в Твіттері читати. І у нього теж своя маркетингова агенція, тобто він добре розуміється на тому, як залучати ліди, як масштабувати свій бізнес, як розробляти маркетингові стратегії. Вони дуже часто в своїй команді роблять дослідження, який контент краще працює, який контент збирає залученість, який підвищує лояльність, який веде до продажів. Всією цією інформацією він ділиться в своїх відео безкоштовно. І от одне з його топових відео «7 AI бізнес ідей», які допоможуть вам стати мільйонером. Я це відео слухала, ми розбирали це відео з командою, щоб теж інтегрувати більше AI-інструментів для наших клієнтів. Вам, відповідно, теж дуже раджу послухати і навіть законспектувати. Тобто ось ця категорія відео, яка дає вам структуру дій, зазвичай це ті відео, які ви дивитесь з олівцем в руках і нотуєте, і фіксуєте. Ми навіть з командою практикуємо в нашій маркетинговій агенції, якщо я знаходжу ось таке класне відео зі структурою дій, ми плануємо спільну зустріч, разом <laughs> влаштовуємо собі перегляд цього відео і потім аналізуємо, який з цих інструментів може бути корисним нам в роботі, що ми пробували, не спрацювало, не будемо пробувати другий раз, що нас надихає на якісь нові ідеї і формати. Тому що більшість людей впевнені, що ідеї, вони не вичерпані. От ідеї можна генерувати просто нескінченно, але, звичайно, це не так. І, звичайно, що є ідеї погані, є ідеї максимально хороші. От з цих системних структурних відео ми намагаємося вилучити якомога більше ідей для того, щоб інтегрувати це потім нашим клієнтам. Знову ж таки, важливе правило по цим відео. Такий контент щодня не можна дивитися, тому що дуже швидко прийде вигорання. Його вмикають, коли потрібно думати ширше, а не швидше. Тому, якщо ви подивилися перше мотиваційне відео, зарядилися, потім подивилися структурні відео, зрозуміли, що вам потрібно робити, інтегрувати, як вам потрібно розвиватися. Ось на цьому етапі, да, <laughs> що дивитись далі? Ну, типу, структуру дій ти подивилась, інтегруєш це, часу у тебе вільного нема, але ввечері, замість того, щоб подивитися Netflix, все, що можна подивитися щось корисне, ну, Netflix теж класно, іноді треба Netflix дивитися. Я вчора Бріджертонів дивилась і морально відпочивала. Але все ж таки я віддаю перевагу чомусь більш корисному і тому, що допоможе мені розвивати і структурувати мій бізнес. Отже, остання категорія, яку я раджу інтегрувати ось цей цикл, це структура мислення. Коли ти не в кризі, коли ти не в паніці, коли ти не відчуваєш, що ж мені робити, коли у тебе нема ось цієї вже апатії, ти налаштував чи налаштувала системи, які там десь починають показувати результат, і ще нема готовності інтегрувати щось нове, бо потрібно зрозуміти, чи відпрацює ось це, чи дасть воно результат. Ось на цьому етапі варто подивитися щось таке, що пояснює загальну систему побудови світу, соціальних мереж, маркетингу, психології, просто для вашого загального розвитку. Ці відео не дадуть вам покрокового розуміння, як вам розвиватися і як вам рухатися. Але це відео покращить ваше загальне сприйняття світу і принесуть вам якісь нові ідеї. Тому що, ну, ви знаєте, да, якщо ви ведете свій блог, от, я в своєму блозі, так, є якісь ідеї і меседжі, які я бачу у інших креаторів, підприємців, я їх переосмислюю, адаптую під наш ринок, адаптую під свій досвід і потім видаю в своєму контенті. Але я не можу себе називати блогером чи інфлюенсером, якщо я не генерую власні ідеї. І ось ці мої особисті ідеї, вони зазвичай приходять саме ось з таких відео, з надихаючих, коли я морально спокійна, коли я не кипішую, коли всі мої клієнти отримують стабільно хороші результати, <laughs> я можу трохи розслабитися і послухати ось такі відео. Ось, наприклад, Callaway, теорія гри, яка дає розуміння, як побудовані соціальні мережі. Я не можу сказати, що він мені дав якісь практичні інструменти в цьому відео, після якого я зрозуміла, о, ось ці пости будуть виходити в рекомендації. Або якби це було відео, там, да, 10 гачків, які варто використати на початку відео, щоб отримати класну залученість. Це не те саме. Це відео дає загальне сприйняття соціальних мереж. Ви його подивитесь, і вам в голову осядуть інсайти одразу після відео або під час. Знову ж таки, ви ці інсайти занотуйте. І коли у вас не буде натхнення, про що написати в соціальних мережах, ви їх відкрийте, перечитайте, і на їх базі, швидше за все, у вас виникнуть ідеї для публікацій. Єдина помилка, яку я раніше робила, дивлячись такі відео, я дуже так, знаєте, поверхнево нотувала ідеї. Зараз я все ж таки, якщо мені під час перегляду приходить класна ідея, я відео стопаю, я її максимально детально розписую. Не лише те, що сказав автор цього відео, а швидше за все ідеї, які прийшли особисто мені. Рей Даліо, він розповідає не про маркетинг, Зверніть увагу, да, я не кажу, що треба дивитися тільки про маркетинг і бізнес. Він розповідає більше про загальну структуру світу, про економіку, про те, як будуть розподілятися сфери впливу. Тобто це відео закликане зробити вас в цілому більш обізнаною людиною, людиною, з якою буде цікаво комунікувати. Наприклад, коли я приходжу на зустрічі з нашими клієнтами, на мозкові штури, ми плануємо стратегію їх дій. Ви розумієте, да, завжди має бути якийсь маленький small talk. Це нормально, це налагоджує комунікацію, це вас зближує. Я стараюся з клієнтами вибудовувати більш дружні стосунки. І завжди ось цей small talk треба щось проговорити. І от я часто на цих small talk ах кажу: слухайте, нещодавно дивилася класне відео Рей Деліо, і ось він розказав таку цікаву штуку. Що ви думаєте з цього приводу? Комунікація з клієнтом відбувається набагато краще, цікавіше та на іншому рівні, ніж якби я спитала, ну що там, як у вас погода? Розуміємо це, да? Тому ці відео теж дуже важливо зробити частиною свого контента на регулярній основі. Як багато таких відео я дивлюся? Це вже остання ланка відео, про яку я сьогодні розповідаю, тому я кажу в совокупності, як часто я взагалі їх дивлюся. Дофіга дивлюся, але знову ж таки орієнтуюся на свій моральний стан. Так, як вчора був настрій, не хочу дивитися нічого, не хочу мотивуватися, не хочу навчатися, не хочу ніяких структур, хочу просто відпочити. Якщо у вас такий стан, це окей, <laughs> це нормально. Але все ж таки більшу частину свого часу я приділяю першій формі відео і третій формі відео. Я можу в день дивитися 2-3 відео. Я дивлюсь відео, вони різні бувають по довжині, це може бути 15 хвилин, може бути година. Є відео із третьої категорії, які 2 години. Я їх можу на тиждень розтягнути і дивитися в певні періоди. Але знову ж таки, для того, щоб ці відео дивитися, ви маєте випрацювати механізм, в які моменти ви їх дивитесь. Якщо у вас не закладено в план вашого дня перегляд такого відео, звичайно, ви не будете цього робити. Я деякі відео дивлюсь, коли готую, а деякі відео я дивлюсь, коли бігаю по біговій доріжці. Якщо відео відносно не важке для сприйняття, ну ви бачите, що більшість відео тут, вони англійською мовою. До речі, <laughs> я була дуже щаслива, коли почала ці відео розуміти, тому що раніше, ще там 3-4 роки тому, мені було важко сприймати відео на слух. Я їх всі дивилася з українськими субтитрами. Потім я дійшла рівня, коли почала дивитися їх з англійськими субтитрами. Зараз більшу частину відео я можу дивитися без субтитрів і просто сприймати у спортивній залі на слух. Тобто навіть після бігової дорожки я продовжую слухати це відео, тренуючись у спортивній залі. І часто я смотрю відео перед сном.
Зазвичай перед сном я дивлюсь відео про структуру мислення. Тому я сподіваюся, що цей контент був вам корисним. Я точно вам даю гарантію, що якщо ви інтегруєте ось таку систему перегляду відео у своє повсякденне життя, ви будете розвиватися набагато швидше. І, звичайно, я не раджу ділити контент на корисний і некорисний. О, корисно подивитись лекцію на Ютубі, не корисно послухати, <laughs> подивитись Бріджертонів на Нетфліксі. Просто кожен контент має відповідати тому стану, в якому ви зараз знаходитесь. Ну і, звичайно, як там кажуть в Ютубі, лайк, підписка, буду дуже вдячна.